Фізична підготовка – це комплекс заходів щодо фізичного вдосконалення військовослужбовців, спрямований на розвиток загальних і спеціальних фізичних якостей, формування військово-прикладних навичок, виховання морально-вольових і психологічних якостей. Фізична підготовка є складовою частиною загальної системи навчання та виховання особового складу Збройних сил України. Мета фізичної підготовки – забезпечити фізичну готовність військовослужбовців до професійної діяльності. Загальними завданнями фізичної підготовки є адаптація військовослужбовців до умов військової служби, постійне вдосконалення сили, витривалості, швидкості та спритності, покращення фізичного розвитку, зміцнення здоров'я, підвищення працездатності та професійного довголіття. Спеціальна військово-прикладна фізична підготовка спрямована на формування, вдосконалення та доведення до автоматизму професійно важливих військово-прикладних навичок, виховання морально-вольових якостей, досягнення бойової згуртованості підрозділів шляхом комплексного виконання військово-прикладних вправ у пересуванні по пересічній місцевості, подоланні штучних та природних перешкод, плаванні в обмундируванні зі зброєю та метаннях гранат тощо. Військово-прикладні рухові навички – це доведені до автоматизму практичні дії, що виконуються точно і впевнено відповідно до поставлених завдань. Подолання перешкод спрямовані переважно на формування і вдосконалення навичок у подоланні перешкод, виконанні спеціальних прийомів і дій з метою виховання витримки, наполегливості і рішучості. Крім того, у процесі занять розвиваються та вдосконалюються загальні та спеціальні фізичні якості.
Діагональ зверху.
Умови та порядок виконання бігу на тисячу сто метрів з подоланням елементів смуги перешкод.
Вернусь назад. Суддя, стій назад. Суворо виконувати всі його команди.
За командою «Руш» взяти ящики та пробігти тисячу метрів. Далі подолати смугу перешкод протяжністю сто метрів, яка складається з наступних елементів. Нестійка перешкода з наступанням з лівого та правого боку від неї. Вертикальна драбина другий щабель. Цегляна стінка зверху. Завал горизонталь знизу, діагональ зверху. Пройти по проходах лабіринту.
Макет танку. Рів з торканням землі. Зруйнований міст перед опорними стовпцями. Щаблі зруйнованої драбини. Перший щабель знизу, другий щабель зверху, третій щабель зверху, четвертий щабель знизу. Колоди номер один та два зверху та фінішувати, поставивши ящики один на одний. Виконується у складі підрозділу з десяти військовослужбовців зі спорядженням відповідно до умов та ящиками. При виконанні вправи дозволяється взаємодопомога без передачі зброї та інших предметів спорядження, окрім ящиків вагою двадцять чотири кілограми. Час підрозділу визначається за останнім військовослужбовцем. Для подолання кожної перешкоди дозволяється не більше трьох спроб. Якщо пропущена будь-яка перешкода, порушені умови подолання перешкоди, вправа вважається невиконаною. Умови виконання вправи, дистанція бігу, вантаж, кількість військовослужбовців, перешкоди, спорядження можуть бути різноманітними в залежності від навчально-матеріальної бази та погодних умов.